Пиши, піш, я вам покажу, щось цікаво. Давай. Як вам кажуть, купив трактор, коротше все. Купив, собі їздиш, нічого не робиш. Пацани, просто щоб для розумівання, купив трактор, нічого не робиш, все ось ви купили. Понятно? І то там ну, обслужувати китайця треба особливі речі. Якщо мова йде про мотики, про маленькі, мужики. Ну просто, от я за старту показую. По-перше, ось ця перемичка, вона до самої сраки. Тут весь кузов, по суті, до сраки. Да? Ну, по суті, тут що? Мотобочна коробка, мотобочний двигун чуть-чуть більший там розкачений. Нормальна рама вже. От іди собі, я покажу. тут робили, за скільки років вони существують. От. Бачите, грубенька така рама, мотобочний стоїть мотор. І стоїть мотобочна коробка, мототракторний називають де саме. Мототрактор на то, то прилупило пластину зверху ту куліса, щоб воно не вибивало передачу. База така сама. Все. Ост... А ще чолки. Чолки йдуть, чолки йдуть трохи глупче. Все. Гідравліку маєте, все, як воно скомпоновано, то, то так ось скажу, загибайте пальці. Богарочка, щоб у вас була, сварочка, щоб у вас була. І його коротче, шаману, Тому що ну, це все рульова. Що рейка, що криовиці, ну, подивіться, електрика, ось ось бачите? Фари, ось ось гірлянда. Ну, вода попаде, воно все закоротить наче. Вот. І, і, і так з усім. Тобто, якщо у вас руки стають отако, е, або не дивіться, або дивіться, подивіться там щось інше, або я не знаю, або дозбирайте, дозбираєте купити Донфенка. Ну реально на ньому на ньому важко працювати. Мужики, то... Не сів собі гідрачом пальчиком крутиш в рядку. Тут такого сідаєш, Зубами, руками так тримаєш, і ще зубами береш. Поняли? Ага. Три точки. Щоб в рядках воно кидає і так далі. Тут багато нюансів є. Тому ці продавці, що розказують, вони його намили, напидорили і розказують, що там ви все купили, собі одразу на вісочку кинули. Пуга кинув двохкорпусну ту шляпу, що не, і, і буде вурай. Ось ця пліта ося пліта, якщо ми беремо мотоблок, і якщо ми беремо трактор, оця, ося відстань, вона в тракторі йде більше. Якщо ми беремо ще на ширших колесах, то що там люблять всі ці монстри, зубри двохсоті і так далі, то тут відстань ще більше. Той же самий плуг він розрахований на мотоблок, в мотоблоці все нижче. Тобто плуги, оті особливо сині. Базові комплектні, то що всі дають в подарок, їх треба перероблювати, переварювати, щоб воно сюди встало. Також відстань, наприклад, от ви, там ще така йде плита перехідна, то, то, і йде, наприклад, копачка. І відстань до шківа. Тобто, у вас якщо копачка йде, і там, де пас в комплекті під мотоблок, воно заточено, то їй треба інший, інший, це, як його, інший пас треба. Деякі копачки не стануть, їх треба перероблювати кріплення. Ну, таких і ціганяються, тобто тут не вийде такого, що ви купили собі того дракона і вже зразу поїхали. Поняла? Тут треба... Ось ось, дракона ми зібрали. Ось вони б... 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 Тут ще треба при... приложити нормальну ручку. Демон, де я покажу. Пустимуть, ну, для... ну осьом. 160, а десь 900 буде знайти. 200 має там бути. Во, во, широка резина, дивіться, пожалуйста. же вся ця біліберда. Бачите на якої висоті йде? Бачите на якої висоті їде? Мотовочка на воно в принципі до мотовоку. Базово. Тому що і тут треба буде теж, ну прикинь, тот пух, він коротенький, він такого хайба, буде під кутом стоїть. Так само все. По них. Це, що вони там прямо ламалися, ну ні. За там, 7 років китайці роблять, то ти поносили, що там коробки говно. Ну, Коробка слаба, вона мотобочна. Ну, звичайна коробка, мотобочна. Ну за 7 років їх, їх вже доробили. Зробили там більш чулки такі, щоб не обривало грубі. Зробили краще щеплення, щоб воно тримало. Ну і сама коробка були гралися, що поставили блокіровку на неї диференціал. І воно постійно зрізало вали. Зараз такої ж фішки немає, вже йде розблокіровка. Ось. Єдине, що часто об об обрізає, то первічний вал, який йде на цей, який крутиться оцю цю А Де воно То, що на, на фрезу. Тут же тут є внутрі один, і на підйомному механізмі один. Да. і воно, е Коли ви фрезу дали просратися, ну, грубо кажучи, по невороному або після дача по важкій землі, той вал зріже. Вони дешеві. В принципі, їх як розходники по нього використовують. Ну то теж треба знати, що о, таким трактором робиш фризою, ну, є певний ресурс, потім виміняєш вал. Ну вот так єдиний момент. Що так, щоб прям по ося погнуло порвало, то треба бути треба йому дати просратися, треба бути трохи руку жопа. Брать. Ну, можна робити. В чому теж їх відмінності є? А, багато хто там розказує, а? всяку вся. там можна тут наклеїти наклейку. Поняв? От ви, у вас є гроші, гроші. Там з Китаю купить контейнер. Вам китайці тут любую зроблять накліїв, можуть металічні букви зробити, ну, то в залежності вже від бюджету. Можна тут написати King Tower OASI 27 Pro Master Edition Turbo. Поняли? Тут написати. А по факту треба дивитися просто по двигунах. Тут більш вміняємо цифри йдуть. І ще є літьо на вулиці. Там бувають всього їх 4 види. Тобто На базі 95-го, як оцей, то на базі 12 го мотовочного. Збільшена поршнева. Потім йде 11-2-0, то йде, як номіналом 15-ка, але но в мототракторах вона стоїть вже 18, тому що теж збільшена поршнева і йде більший об'єм самого блока. Так само і 11 11-05, то є 18 сил. Но на них завжди там 20-ка, кінка у нас 200-х, і 11-50, то йде по факту на базі. 18-ки, типу, -ті. теж збільшено об'єм, збільшено про штука, зроблено 27. Ну і більше вже вопрос. Розумієте, тому що там 22 сили, 11-15 мотор, то 24, то вже забагато на ту коробку буде. Тому я б обрав або по 200ку, то якщо у вас є там трошки об'єму. Якщо ви сугубо для себе, у вас там свій городик, там на якихось там 20-30 соток, там може там сусіди щось витопати, ну, про це попровести, покосити біля хати. Ось все, 160-й, оптимально воно. І все-таки такі мотори були в мотоблоках. Ну, типу. І воно з коробки грає. Воно, воно з коробкою грає краще за все. І менше всього конкретно посятів, конкретно сервісі по 160-ка. Чим більше капо, чим більше тут хромірованих, всяких ставок, чим більше всратує фігні зверху наліплено в таких тракторах, чим більше там пише коня, тим більше воно у вас буде йти все по бороді. Тако, якщо, якщо будь-чесним, тому я ну, завжди там, пропоную або 200, або е, ліпше всього 16. Ще момент який. В чому їх косяк? Кстати, китайці трошки справили. Саме основне, що йому там. Хорошо, так. Він дуже легенький. Ось вот, такий трактори важить там 500 кг. Може бути. Цей вже більше, тому що тут зробили таку грубу раму. Ну, старі на такій тоненькі 500 кг. Ну, щоб якось хоча б ти вам за корпусним пугом морати. объективно. Причем на заднем приводе вам что нужно сделать? Треба, треба... Владимир, сразу кинуть, кинуть да? сюда блина якогось, кусок да, рельсы, а да, потом да. газовый баллон с песком. Килограммов 70, ну там, до сотки больше не треба, наперед. И кинуть назад. Сюда четко станут блины с спортзала, такие советские. Стоят, трошки рассоврели роз, их. Або, ну, какие-то любые грузы. Там найти бы не знаю, то не є проблема. Додать ему трохи ваги. Особенно наперед, бо передок піднімає від такої коняка під, підстрибує той трактор, поняв? І це вже вирішить, поняв? Це вже, вже вирішить от і до. Навіть як, я впевнений, якщо кинути грузи кілограмів 150 противаги на такі 160 він буде ліпший тягнути, ніж 200 в базі. Тому подумайте подумайте за цю 200-ку, тому що ну, тут більше грає вага. Ну Може так само, тому що тут колеса ширші. Ну, в принципі, вага. играя в тракторе ворон понял? А, а вот то, что написано там про мастер, Макс, Люкс, Шмак, то до самой, до самой сраки. То оно снаружи может быть красивое, там может быть хром везде, там какие капот может быть здоровый, там написано там Люкс на капоте, А потом вы сядете, и вас коробку порвало, пиздец, все, вы, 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 вы что То не ведите на эту обертку. Но эти кентаврики, в принципе, проверены временем. А, я ж По мощностях рассказал, потім рассказал по чому, що по навеси. Тоже рассказал, що там можно надо будет. Ну, особенно на таких 200 більше надо будет перероблять. Ну, короче, чем більше мототрактор, тем більше гратись. Тут высота плюс-мінус соответствует. Ну вот, это. тут же воно нижче объективно стоїть сама за счет колес. Та точка. Там, там вище. От, я бы принес пуга показать того малого, ну короче, топорево. От, ну а так, 106 сверху, хлопцы. Бог, Бог вам в допомозі, як то кажуть. Сидіння, говно, крила, треба щось з ним робити. Оце, оце от, короче, ублюдство, трохи здвинуть сюди, тому що бачите, як педаль вптнуть до того. В чоботі, в болоті будете ставити ногу, воно буде все застрівати, будете дерти. Тобто тут під себе його повністю треба зробити. Так само капот. Я зараз просто покажу той електрику то китайці, певно щось курили, нормально дивіться. Ну прикиньте, Ото все зверху. Мало того, що кинуть капот, його Теж, ну якщо от такого жбурно, то капот відірваю, я впевнений Електрика це вся, ці всі контакти, генератори контакти, воно все одно тут попадає вода під, під, під капот. І то треба по-хорошому все взяти. Все взяти, проізолювати, бо закисне і потім буде електрика ключить. Так само, ну по я не знаю, вони більш-менш зроблені адекватно, але все одно, що стосовно електрики, всю передивитися, всю як купити трактор. бо саме ті датчики, тут теж гірлянда. Ну всюди так гірлянда. Новий рік, Тільки. водій. Ну як я що, люди маєш знати. Криваці. Ну коротше, що по кузову, що капот от я б зробив нормально, якусь, ну, щоб воно відкривало нормально, там, може газову порпу Гулять Гуляйте, гулять. Крила усилив, сідушку поміняв. Оці крила теж отут обламає от вібрації. Отут або тут. Бачите, яка сварка. Ось, раз, два, три, і зачем заморачуватися на, на, на три точки. Воно відірве намотає вам на колесо. В процесі, в процесі роботи. Причому швидко, поняв? То можна зразу зробити згорити. Тут такого уголка варить і тут перевариє, щоб було нормально. Тому що воно одразу, одразу відпаде. Що ж лукають? Тут ці крила, ну таке. Зроби сидушку поставив би людську. Трошки глянув би до рульової машинки, там буває треба її настроїти, бо вона, бачите, гуляє, сама ось гуляє. Тут таке гуляюще. ось, то нормально для таких тракторів. В принципі, тут. Там треба просто глянути пітинок. Ну коротше, і що? Оцю шнягу переніс би грузи, обов'язково би кинув груза. Потім що б я зробив? А якщо там на оранку, да? є такий комплект, як варіант, для переробки на трьох Він 8 тисяч гривні десь орієнтовно. Наприклад, фрезу оставляємо так, під оранку цей комплект, ось 4 болти знімаються. Сюди фігаючись той комплект для... На трьох точку, ось сюди. Воно буде без вому, просто буде трьох точка. І ось циліндром піднімає. І однокорпусного пошка конського. Такого, типу Полтава робить 1,20-1,30, такий чорний. Він регулюється, причому і так, і по куту атаки його можна настроїти. Навіть з такими колесами. Не треба нічого буде гратися. О, і таку трьохточку. Ще плюс. І того пуга. Комплектного я б не брав, воно то шляпа, не пугало. Ну Фрезу рідну. Ось що от по мінімуму можете вже їм робити і акуратненько. Маслицо міняти вовремя, Дивіться з ним. Теж бачу, мужики, трактор в такому гавні Ну на відео в людей. Хлопці, то не МТЗ. Розумієте, що ви можете, ну, умовно кажучи, його вшатувати, вшатувати і до нього навіть не дивитися До нього треба дивитися, бо йому прийде жопа. І МТЗ прийде жопа, якщо до нього не дивитися, На цьому прийде жопа швидше. Набагато швидше. Тому хлопці. Варіанти є. А, якщо будете замовляти нас, вам все підкажемо, як, що, до чого і так далі, щоб ви собі реально розуміли, що, що, з чого що, з, що воно, воно складається, з чого е, представляє. Ну, Якщо у вас 10-20%, я все-таки радив взяти 160 вот таку BN, на посиленій рамі вона буде ваги давати, плюс і на таких 75 колеса сашельчик. Бачите, трошки десь не дотягнула болту, що вона так грає. І обтяжечку. Після того, як до вас трактор доїхав, зразу ключики туди, ковдру постелили собі, жилеточку і вже оп-оп-оп входити в режим роботи, як то, як то кажуть. Поніло? Тому що е ще який був косяк, один розкажу, що дзвонить людина, каже, в мене тече тіче чулка, от отсюда. От тіче". От тут, бачите, гравіра стоять. Ота часть скручена, що з Китаю йде, то не наші рукожопи в даному випадку. А якщо тут гровіра не стоять, то послабляється і тут під прокладки починає сучитися масло. У нас раз так трактор доїхав без масла в коробці, воно все витікло по дорозі. Людина сварилася. По факту треба просто поставити було гровіра. Бо буває завтикують. Тому от такі моменти, дивіться, і, блін, такі технікою можна попрацювати і 5-7 і і 10. Якщо чесно, і, і, і там все буде розказувати, що не робить. Зубри 120-ті з конченою мотовочною коробкою стоять дрочильня, роблять по 10 років людей, в кого руки стоять нормально. Ну, Якщо у вас руки стоять е, так, що ви хочете вшатати, то візьміть, ви, ту, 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 візьміть, того, і його вшатайте. Він хоча б вас років 5 витримає ваш, вашої роботи, поки не розвалиться. А це, ну коротше якось так, хлопці. Підписуйтесь на канал. І по мототракторцях, по корчах, коротше набирайте. Ми по корчах знаємо все от і до. Звертайтеся.